Добрий день, мої любі діти! Хочу сьогодні вас познайомити з веселими друзями. Песик Регі, лоша Семі, совеня Ізі, кролик Габі і кошеня Келлі. Ці друзі дуже добрі, виховані. І з ними трапляються різні цікаві події. Але ці друзі завжди разом і допомагають один одному. Отже, сьогодні давайте дізнаємось, яка була неприємність у Регі. Габі спекла дуже смачний яблучний пиріг. "Пиріг готовий!" – крикнула вона голосно. Семі, який весь день нічого не їв, прийшов перший. Як смачно пахне! Ізі, який живе в будиночку на дереві, злетів і сів на землю. Ти дуже молодець, дуже гарно виглядає і мило з твого боку, що ти приготувала нам. А Регі дуже полюбляє пироги і мчав швидко-швидко і не зміг зупинитися. І пиріг перекинувся. Ой-ой, смачний, дуже гарний пиріг був зіпсований. "Мій смачний пиріг зіпсовано!" – вигукнула Габі і розплакалась. Габі так старалася приготувати смачний пиріг, щоб всі скуштували. Але тепер цього не може бути. Як ти можеш бути такий незграбний? Вкрикнув Ізі на Регі. Він засмутився, бо Регі не зміг себе контролювати і побіг, як не знаю хто. Як це могло статися? Розчаровано запитав Семі і опустив голову у погляд. Семі зазвичай мовчав і не знав, що робити, коли друзі сваряться.
Та найгірше було Регі, бо він зрозумів, що засмутив, образив і розчарував своїх друзів. Регі почувався дуже погано. А ще він зрозумів, що друзі не подумали, не зрозуміли, що він це зробив ненавмисно. Регі стало ще гірше, коли Габі розплакалась. Йому стало соромно, коли Ізі його ругав. А коли Семі відвів погляд і замовк, Регі відчув самотність. Мабуть, сваритися з друзями – це найгірше, що може бути, подумав Регі. Так, хоча Габі і була засмучена, але відчула, як же погано зараз Регі. Регі, мабуть, почувається гірше, ніж ми всі, подумала Габі і вирішила, що настав час веселих дружніх обіймашок. Так, не переймайся. Я знаю, що ти зробив це ненавмисно, сказала Габі і посміхнулась. Спочатку Семі і Ізі не звернули уваги на переживання Регі. Але коли побачили, що робить Габі, тоді уявили себе на його місці. Ізі також захотіла обійняти друга. Вибач, вибач, що я на тебе накричав. Урешті-решт, це могло статися будь з ким, вибачився Ізі. Семі зрадів, що друзі змогли помиритися. Урешті-решт, це може бути з усіма. Всі можуть помилитися і оступитися. Так. І дуже добре, коли це розуміють твої друзі. Регі із широкою посмішкою обійняв всіх своїх друзів і був щасливий. Так, дітки, це дуже-дуже приємно.
І Регі пообіцяв, що наступного разу буде дуже обережним і постарається не засмучувати своїх друзів. Коли тебе обіймають і втішають друзі, це, мабуть, найкраще, що може бути, подумав Регі. Дітки, а давайте зараз з вами згадаємо, які ж були емоції у наших звірят, коли трапилась така подія. Як ви вважаєте, що відчувала кроленя Габі, коли в неї були сльозки, що з нею було? Як вона себе відчувала? Ви знаєте відповідь, пишіть в коментарях. А як ви думаєте, Ізі, що він міг відчувати, коли дуже голосно кричав на Регі? Як ви думаєте? Так, а що було з лошам Семі? Це, мабуть, тут трішки важко. Ви можете згадати, що було в казці і як себе Семі відчував. І нарешті-решт, діти, як ви вважаєте, що відчував Регі, коли його обіймали друзі, коли були всі раді і щасливі? Як відчував себе Регі? Пишіть свої думки, свої відповіді в коментарях. Рада вас бачити. Друзі, веселі друзі ще прийдуть к нам на заняття. Всього найкращого! Пока!